Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Вчора ми завозили гуманітарну допомогу для Збройних сил України, для наших друзів, і відразу вирішили записати для вас відеоінструкцію, як правильно проходити державний кордон України, коли ви повертаєтесь в Україну або під розмитнення, або просто повертаєтесь на своєму автомобілі. Отже, дивимось детальну інструкцію проходження кордону. Так, друзі, виглядає черга на митному посту Грушів. Ви коли їдете, є три лінії, як ви бачите. Права лінія — це лінія tax-free, ті, хто йдуть під розмитнення. Середня лінія — це у нас йде лінія звичайних автомобілів на українських номерах. Ми зараз проїдемося, покажемо. І далі ліва лінія — це у нас йдуть автобуси. Ось так стоять автомобілі в дорозі. І ми покажемо, як ми зараз будемо під'їжджати, де саме знаходиться митний пост. Ось скільки автомобілів українці везуть під розмитнення. І буси також стоять в tax-free лінії. А попереду у нас сам митний пост. Будомиш Грушів. Ось чому сюди приїжджають на лаветах, а звичайні автомобілі краще об'їжджати. І ось вже сам пост. І ось вже сам пост знаходиться. Ми під'їжджаємо. Хто на розмитнення, в лінію tax-free стаємо. Ось до ця лінія tax-free. Хто на українських номерах звичайних, в середню лінію. І чекаєте, що вам нажали зелене світло зелене. І під'їжджаєте. Страж гранічний буде вас пропускати. Має піднятися шлагбаум, і тоді ви заїжджаєте. Після того, як підняли шлагбаум, так само їдете далі. Всі, хто під розмитнення, стають під зону tax-free. Ті, хто не під розмитнення, заїжджають під звичайну зону, де всі автомобілі йдуть. Виконуйте всі вказівки, щоб на вас не сварилися, бо поляки люблять сваритися, коли хтось щось неправильно стає десь. Після того, як вас запустили на митний термінал, ви будете проходити спочатку стража гранічного, це от їхній польський страж гранічний, а потім їхня служба цельна. Це як наш прикордонник, їхній страж гранічний, а служба цельна — це наші митники і їхні митники, відповідно.